Вже достали. Цілий тиждень. Цілий тиждень оце таке роблять. Попробую поставити третій магазин з полосками наверх. Може, точно в них роботи немає. Натер мелісою передню стінку. Так чи совпадіння таке, чи помогло взяти на озброєння. Не полірують уже. Що таке поліровка вулика? Причини і як убрати. Причина дуже банально проста. Оце 3 дні і магазин, і все полірували. У мене там відео, я тобі вишлю. Я убрав буквально це, ну скільки, ну я півчаса. Во-первых, перша причина. Два магазини забив медом. Оце середненька сім'я, тиждень назад откачана, тиждень назад, за тиждень заніс два магазини, запечатав, повністю запечатав. Так що це такі у нас діла. О, не зайнята пчола роботою. Забитий медом, бджола роботою не зайнята, через що прополісує, чи полірує, чи що вона робить. Откачав, поставив магазин полосок, тепер та пчола, що полірувала, буде полоски строїть. Оце тобі і все. І завтра будуть робити як чорти. А то версії придумують, то слід якийсь там вони затирають, то ще щось.